Минулої неділі я проводила практику по вирішенню внутрішнього конфлікту, роботи з внутрішнім критиком та наповнення життєвої енергії на найближчі 1-2 місяці. І хотілося розказати цікаву історію. Одна з дівчинок, до речі, Іра, привіт, вирубилась після теорії на початку самої медитації та проспала до кінця <laughs> і прокинулась лише в кінці. І питає, чи потрібно заново проходити та чи відбувались процеси. Відповідаю, процеси відбувались, але коли в нашому тілі недостатньо енергопроводимості, тобто наше тіло не звикло проводити такі потоки енергії, якими ми завантажувались, тоді наша свідомість вирубає тіло для того, щоб процеси хоча б у свідомості проходили. Звичайно, пройти цю медитацію повторно буде дуже корисно, і вона в мене є записана, тому всім бажаючим, у кого не було часу або чогось не приєднались, цю медитацію з теорією можна придбати, звертайтесь до мене, і у будь-який вільний час ви можете її прослухати. Але хотілося додати, щоб максимально підвищити енергопроводимість нашого тіла, ну, по-перше, звичайно, треба частіше контактувати з вищими силами або медитації проходити. І, по-друге, це за добу до медитації не вживати важку їжу, тобто м'ясо, алкоголь, поспати добре, не палити, наркотиків також не вживати. Тому, якщо людина виконує всі ці інструкції, то максимально в неї відбувається все логічно. Але оскільки та практика саме була стосовно отримання кодів та енергії на здійснення роботи зі своїм внутрішнім критиком та покращення життя, тому ця медитація, звичайно, потребує підвищеної енергопроводимості. Тому, якщо бажаєте поповнювати свої ресурси, то ласкаво прошу.